Всіх вітаю! Мене звуть Сапего Анастасія, я індійський астролог. Сьогодні ми поговоримо про сонячне затемнення, яке відбудеться двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Вплив цього затемнення ми з вами будемо помічати протягом півроку до наступного сонячного затемнення. Але також плоди цього затемнення ми будемо спостерігати в період коридора затемнень та плюс-мінус два тижні від коридора затемнень. Коридор затемнень буде відбуватися з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада. Сам по собі коридор затемнень буде спусковим гачком для багатьох головних подій світу. До речі, на моєму каналі є аналіз впливу сонячного затемнення на Україну, Білорусь, Росію, Китай, Тайвань та Америку. І ви можете переглянути ці відео, посилання на них будуть в описі під даним відео. Також перед тим, як перейти до продовження відео, я хочу вас запросити до себе на консультації і ознайомитися з моїми послугами. Ви можете на моєму сайті, посилання на мій сайт буде в описі для цього відео. Отже, будь-яке затемнення – це викриття та розкриття. Це коли таємне стає явним. Це затемнення нам буде розкривати секрети і таємниці, які будуть стосуватися домовленостей між лідерами та їх країнами. Це все буде прорізатися на поверхню, а ми з вами будемо це дізнаватися. Ми будемо дізнаватися про велику кількість таємниць під час е, коридору затемнень. Символ сузір'я, в якому відбудеться затемнення, це ніж або кинджал. І це говорить про те, що буде прорізатися правда. Вона буде прорізатися і прорізати. З іншого боку, ми будемо дізнаватися щось нове про повітря. Наприклад, ми будемо дізнаватися про важливість правильного дихання, тому що ми вдихаємо кисень. А дихання забезпечує нам рух прани в наших тілах, тобто рух життєвої енергії. І, можливо, ми будемо дізнаватися, чому дихання таке важливе для життя. Дихання, де воно дуже важливо? У йозі. І, можливо, що щось нове ми будемо дізнаватися про йогу. Також я вважаю, що близько до коридору затемнень, під час коридору затемнень або протягом півроку ми будемо дізнаватися про нові ракети, літаки або інші апарати, які зможуть піднімати, підніматися високо вгору. А високі гори, тема високих гір. Можливо, буде викриття якоїсь гори, можливо, знайдуть гору, де а, залишилася якась важлива зачіпка з минулого. Це, наприклад, це може бути що, щось інше, але воно буде пов'язано з висотою. Ще я бачу, що через повітрян-, через повітряність сузір'я, в якому відбудеться затемнення, має щось статися щодо легень. Можуть посилюватися хвороби, які впливають на легені, або ми можемо дізнаватись правду про препарати, призначені для легень.
Але я бачу, що це затемнення є таким, що воно буде запускати обмін інформацією, буде багато інформації, яка буде спливатиме. Наступне, що ми будемо обговорювати, це Венера, яка братиме участь у затемненні. Венера – це краса, б'юті-індустрія, фешн, мистецтво, насолода, авто та комфорт. І світу не буде вистачати цього. Ці теми будуть зіпсовані, б'юті-індустрія та фешн-індустрія будуть падати. І, мабуть, щось відбудеться глобальне, внаслідок чого людям не до насолод і красоти. Венера – це гроші, людям буде не вистачатиме грошей. Венера – це також кохання, і людство може відчувати розбалансування у цій темі теж. Крім цього, від затемнення буде псуватися Юпітер, а це планета, яка керує фінансами цього світу. І в результаті економіка обрушиться. Друг, це друга вказівка на фінансові проблеми. Дуже ймовірно, що таке падіння економіки буде внаслідок стихійних лих, особливо водні стихійні лиха, це як цунамі чи повені, але також може бути і внаслідок терактів та нещасних випадків. Все це буде відбуватися у коридорі затемнень та плюс-мінус два тижні від коридору затемнень. Це також тенденція на півроку від двадцять п'ятого жовтня. Це все сильно буде руйнувати економіку, а відновлення може тривати довгий час. Протягом півроку економіка буде не в кращому стані. Більш того, ми зараз ще не на економічному дні. Юпітер – це планета оптимізму та можливостей. Ми, о, ми одразу бачимо, що саме цього не буде вистачати людям. Чекайте на великий рух двадцять п'ятого жовтня або восьмого листопада. В одну із цих дат буде серйозний рух на графіках. Коридор затемнень загалом і плюс-мінус тиждень від коридору затемнень, який відбудеться з двадцять п'ятого жовтня по восьме листопада дві тисячі двадцять другого року, дуже ймовірні землетруси та інші лиха. Сонячне затемнення неабияк впливає на Джо Байдена, це може дуже погано відіграватися на його здоров'я. До того ж, це дає проблеми, які в більшості будуть стосуватися міжнародних та торговельних відносин, а також судової влади. Я вважаю, що це затемнення принесе Байдену великі труднощі, на жаль. В результаті це затемнення дасть нам можливість отримати великий масив інформації, яка раніше була прихована від наших очей. Але тепер ми готові отримати інформацію в її чистому прояві. На нас чекає багато цікавої інформації. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.